Вас вітає Луч. Пропонуємо сорочки, показую вам наявність, кольори. Чорний колір. Сорочки йдуть в універсальному розмірі, дуже класний склад від бренду Jean Louis Francoise. Наступний колір — це такий темний беж. Всі сорочки йдуть з манжетами, з комірцями, а також з карманчиком. Далі світлий беж. Сорочки можна носити на випуск, як бачите, у них вільний крій, абсолютно вони дозволяють. Та базовий білий колір, який можна поєднувати з будь-чим, в принципі, так як і кожен колір в цій палітрі. Також зараз дивимося з вами на склад. 70% віскоза та 30% льон. Ці сорочки — це ідеальний варіант для ваших клієнтів, адже вони з натуральних матеріалів і будуть дуже комфортно носитися. Тож всі доступні ростовки будуть в описі. Також там буде вказана ціна та номер телефону менеджера, з яким ви можете звернутися та оформити замовлення.